Так, є покупка. Такий Мондео. Це двохтисячний рік, два нуль дизель. Так, давайте зразу без водички по косякам. Щось пороблено, пороблено, пороблено. Тут відставши. Рижики. Тут крило, лак полізший. По цій дверці лак. Молдинг є в багажнику. Дверка не в колір. Крило не в колір. Попередній власник показував крила, то тут була просто царапина, і щоб не шпаклювати його, не це, то взяли, взяли шрота, просто цілі деталі. Бампер теж не в колір, тут було аналогічно. Ну і ця сторона лак полізший. Отут. Все, ну такий стан його. Лючок я вже здав на, здав на підбір, вже навіть забрав краску. Показую салон. Салон треба хімчистити, це, напевно, перетягнув. Сідушки. Ну, коротше, треба її хімчистити. Ковролін зацініть, тільки просто чорнющий весь. З цієї сторони так само вже. Все грязне до невозможності. Ну, я навіть його не буду, напевно, сам чистити, здам на хімчистку, щоб його всього вичистили. Так, заводиться він нормально. По техніці там є намек на якісь там стойки стабілізатора. А так, а так, в принципі, все робить. Все, тут димка нема. Працює нормально. Ну що, давайте, що по ньому роблю? Зразу, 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 по-бистренькому. Розказую. На машинці затираю під ґрунт раз, під ґрунт два, під ґрунт три. Затираю просто під базою лак, під базою лак, під шпакльовою. Затираю капот під, е, теж його пшикну під, е, під базою лак. База лак, ґрунтую, затираю. Ну і цю сторону чіпати не буду. Бампер теж. Тут зараз вирівнюється все і підмалюю. Ну не знаю ці, чи закапувати, чи малювати. Це вже побачу. Все, погнали бистренько зараз. Приведемо їх в порядок і на продажу. Стоп, яка продажа, яке погнали? Я ж сьогодні домовлявся руль на перешивку завести з фокуса. Так, ну що, пацани, щоб зняти е, руль, привести його в порядок, е, завести перешити. Я казав, да, тисяча триста гривень е, перешиють його і тисяча шістсот, якщо не знімати. Але знімати тут, закрию двері, тут немає нічого складного. По-перше, потрібно відключити клеми, щоб подушка не дала і не ходити з вимиватими в носі. По-друге, оця штучка так чик.
Це чик, знімаємо. По фордах тут нічого складного немає. Е, сам, сам сигнал. Е, є такі пазики там. Давайте вам покажу. Отакі пазики, бачите? Сюди отвертку, чик. Прижимаємо донизу. Все. Одна сторона відщолкнулась. І їх таких три защолки тут. Давайте ще одну покажу. Бачите, другий пазик. Туди отвертку. Так неудобно. Ну, поняли, да? Раз, два, три. І подушка знімається. Зараз відщолкну, покажу далі. Так, подушка відщолкнулась. Що нам треба обережно, обережно зняти. Це, походу, у нас піпікалка. І... Отак. А це в нас шлейф сам до подушки. Все знято. Шлейф доверху виймається. Тут дві зажимочки. Клац. І шлейф доверху. Відкручую і їдемо завозити на перешивку. Так, пацани, отакий руль віддаємо. Весь покоцаний. Тут взагалі отаке протерте. Ну, все понятно, да? Руль, руль за, за, затасканий просто жесть. Дивимося, який заберу. Заносимо. Ну що, пацани, руль є. Ось так перешили. Тут перфорація, а тут звичайна. Я, звичайно, казав, щоб все таке було, але вони завтикали, зробили. Перфорацію дорожче коштує, але взяли з мене гроші ті, що це. І того руль вийшов тисячу триста гривень. Сама перешивка, ще двісті гривень я заплатив. Знаєте, я отут провертається так іноді вже, це відслоїлося від основи руля сам матеріал. То його ще підклеїли і все, зараз тут все чітко. То, що ще було б коли тепліше, то воно ще більше почало б провертатися. Так що все, отак, чікс. Зараз його, ну прикольно руль взагалі. Так що в кого потаскані рулі, тисячу триста гривень задоволення коштує і руль, і руль класний. Все, зараз виставляю його. Збираю все назад. Так, як виставити руль рівненько, щоб стояв? Беремо, ставимо і їдемо. Виставляємо його, як він має бути. Чикс, отак вроді рівно. Закручуємо болтика. Потім все, ставимо подушку назад. І сам, сам на приборці подушку потім стрем помилку.
І так. Що, замотував. Е, тут зняв, я вам показував, да? Все збив під ґрунт. Тут влупив, е, якою то я влупив. Зараз дивимося, що все точно. шістисотою. Це вже під базу. І тут лупнув двісті сороковою. Там, де буду ґрунтувати. Тут лак був поліший. Бачите, вон видно, де переход. Так, ґрунтанусь отак десь. Чікс. Цю арку. Це я ґрунтую. Тут бампер трошки підправив. І з цієї сторони, де лак був поліший. Теж сьогодні загрунтую, а вже завтра приїду. Заматую це. Його не треба ґрунтувати, воно, в принципі, нормальне. По салончику, звісно, підрозібрав нормально. Карти познімав, ну, щоб дзеркала зняти. Тут все з тої сторони, з цієї сторони карту зняв. Стопачі, все, ну, трошки підрозібрав. Але можна було б клеїтися, але мені здається, колхоз був би так вже точно буде нормально. Так, то що, то обдуваю. А, і, до речі, тут м'ятинка ця була. Тут угол був загнутий. То молоточком все вистукав рівненько. Треба буде тільки шпаклянути. І це вже з балончика ґрунтану так замотую і там підкрашу. Все по багажнику, все чікі-бенч. Так що все, обклею, щоб сьогодні загрунтувати. І завтра вже все інше замотую, ґрунт перетру, щоб вечором пофарбувати. Обдуваю пилюку і в гараж заклеюсь і ґрунтую. Так, пацани, заклеїв. Вся, заклеївся. Що, буду ґрунтувати лише ту поверхню, де був полізший лак. Тута, тута кусочок. Тута ґрунтанусь. Цю арку. Сюди. Бампер тут перечухав, бо було таке нерівне вже подерте, блін, ще салфетка застряла. Ну ладно. І з цієї сторони кусочок. А вже так як я казав, завтра, завтра це все розклею, перечухаю ґрунт, замотую ті поверхні, які красити, і думаю, що завтра на вечір по, по, пофарбую її. Так що основне сьогодні загрунтуватися і, і все, щоб завтра підготувати до, до покраски. Щоб по, по, підготуватися, щоб пофарбувати, і все. Так що все, давайте, не втрачаємо час, грунтуємо.
Ну що, пацани, внутрянку прокрасив. Ну, вийшло прикольно, блін, все. Є один косячок маленький. Тут, де ці крапочки, бачите, такі маленькі, маленькі хвильки зірвалися. А так скрізь без жодного потьока, блін. Все бомба. Ладно, то таке. Е, так, що зараз далі? Грунт. Сьогодні ввечері вже хочу її пофарбувати. Грунт зачищаю з водичкою вісімсотою наждачкою. Все, де ґрунтувався. Потім зачищаю крила, щоб було удобніше. Потім знімаю крила, вішаю їх на вертольот, одне і друге, бо крила, розумієте, да, треба всередині тут, а теж вона іншим кольором, де кріплення, треба буде прокрасити. То крила одне і друге буду знімати на вертольот цепляти. А це все просто заклеюсь і фарбую, це понятно. І тут, я думаю, я по фарбі, по фарбі, я не знаю, чи ви там бачите будете. Я дивлюсь, вроді попадає, все класно. От я вам так поставлю. Але мені здається, що тут в цій фарбі, то, що я вчора покривав, вона така як трошки більше зерна в ній. То що я вирішив, бо ця сторона вся фарбується, тут не буде різниці видно. А по цій стороні, по цій стороні я, бачите, планував цю дверку не фарбувати і крило не фарбувати. Тобто сюди встик. Але встик, якщо трошки більше зерна, то я думаю, що можливо буде видно різницю. То я собі подумав вчора ввечері, що напевно заматую це крило, оцю дверку і це крило. Просто під базу і лаком. І виходить, виходить, пофарбую цю дверку, цю напилю просто, напилю, і лаком вже все вскрию. І тоді всі площини такі вертикальні будуть в один колір, а горизонтальні — це капот, криша і багажник залишаться в тому кольорі, ну, в старому. Але те, що горизонтально воно не так буде кидатися в очі, навіть якщо трошки фарба е, відрізняється, то напевно, щоб потім, блін, не це, то тут ще потратити півгодинки, замотувати крило і дверку. І, в принципі, тоді вже точно буде, буде все попадати. То, напевно, так і роблю. Добре, тоді, тоді вже не показую вам, да, що тут на підложку. вісімсотою наждачкою з водичкою ґрунт перетерти. Та й все. І буду фарбувати. Тоді вже включусь, коли буде замотовано і коли обклеюсь.
Так, ну що, вигнав на сонечко. Ну ось так, є, звичайно, кратерочки такі, що ви бачите. Коротше, сохне, все одно треба буде полірувати, бо і мусора трошки на... насипало. І отак крила. Коротше, тут відпочивають на природі. Зараз все просохне гарненько і будемо полірувати. А поки, а поки що? Е, поки карти. Зараз покажу, що зроблю. По картах така проблема, блін. Водій курив там, чи хто там курив, я не знаю. Таке все пропалене. Ця і ця передня. Дві задні ще більш-менш нормально. Купив тканину схожу. Тканину, клей, рукавички, щоб не вимазати зразу її. І що ще купив? Та й все. Зараз попробую розібрати. У нас з цієї сторони, от дивіться, запаяна такими штуками. Зараз попробую їх розпаяти і перетягнути цю штуку. А задня залишиться. Якщо навіть трошки тканина не попадає в колір, там на тон світліше чи темніше, то передні дві будуть і задні дві, я думаю, що їх не видно буде. Так, все пробую розпаяти. Так, пацани, тканину здер. Коротше, таке покриття тут. Я його повністю, напевно, здирати не буду. Спробую клей нанести на нього. Отак відхилилось воно, бачите? Низ вже не роблю, бо приходиться всі, все розпають. Я і так не знаю, як я його буду назад. Це все, щоб воно трималося. Ну, якось придумаємо. Так, то що зараз? Тканину сюди, чикс, сюди шпательком засуну, промажу клеєм. А тут вже у нас відхиляється, то можна буде так просунути. І обріжу. Все, пробую робити. Перший раз роблю.
Так, пацани, ну так вийшло, блін. Трошки повжимав пальцями, звичайно, блін. Але. Але як для першого разу, мені здається, нормально, ні? Напишете, фігня, не вийшло в мене чи вийшло. Ну, краще, ніж пропалене. Це точно, все, ставлю. Прийняв рішення після того, як цю обтянув. Цю не чіпати. Машина буде хімчиститися, тут нема таких чорних, от такі є маленькі дві цяточки і тут дві. Краще хай відчиститься буде рідне, а ця водійська сторона вже буде так. З цієї сторони саморези з шляпкою, де було припаяно. Тканину отак тут залишив, її ніхто бачити тут не буде. Так що все, перший раз перетягнув карту. Збираю все на місце. Так, ну що, підсобираю все. Не ставив тільки ці молдинги, бо їх пофарбувати треба. Салончик зібрав. Все вже карти, всі резинки поставив на місце, уплотнителі. Тут все. Повороти не ставив, бо ще поліруватися буде, щоб там не лазити цією машинкою. Спереді теж молдинги. І все. Але суть. Зараз віддаю тут хлопчини на гаражі. В мене є. Хімчистить салон класно. Бачите, такий він грязнючий. Все таке сідухи, блін. Все зачухане. Я вже сам не хочу його чистити. Так що віддам їм. Це раз. Тут я вже сам полірнув під зеркалами, щоб не лазити. І вдруге, це вони е, полірнуть її всю. Всю. Так що буде друга серія. В другій серії що? Молдинги поставляться. Вже все збереться, намиється. Ще по ходовій треба буде заїхати глянути. І все, і на продажу. Так що таке, але пацани, буде в другій серії, бо ця серія вже буде така величезна, що, що просто жесть. Так що в другій що скажу? Напевно, якщо продам, скажу, скільки, скільки взяв, за скільки продав. Так що так, якщо було цікаво, підписуйтесь. Питайте, що не зрозуміло. Все, всім пока.